Абстинент. Перше. Людина, яка свідомо утримується від уживання алкогольних напоїв і наркотиків. Друге. Хворий, який перебуває у стані абстиненції. Абстиненція від латинського утримання. Стан, який виникає внаслідок різного припинення вживання алкоголю, наркотичних і токсичних речовин або зменшення їх доз. Характеризується комплексом соматичних і психопатологічних розладів. Абстиненція алкогольна. Стан похмілля, реакція, що виникає після алкогольного ексцесу. Характерними клінічними проявами є головний біль, запаморочення, сухість у роті, тахікардія, слабкість, зниження працездатності, відчуття дискомфорту, іноді двоїння в очах, пригнічений настрій. Супроводжується самозвинуваченням і каяттям, підвищеною сугестивністю, вегетосудинними реакціями. Спостерігається порушення окоміру, координації рухів, послаблення уваги, розумової діяльності тощо. Хворі погано розуміють інструкції, запам'ятовують, рахують. Фаза елімінації, тобто розпаду етанолу і виведення його із організму, триває від 5 до 35 годин. Можлива поява епілептиформних нападів, делірію, станів сплутаності. Абстиненція сексуальна. Вимушене або свідоме стримування від статевого життя. Може бути фізіологічним в дужках збігається з рефрактивною стадією копулятивного циклу і психофізіологічним в дужках, коли задоволенню сексуальної потреби перешкоджають які-небудь зовнішні обставини. У психології під абстиненцією сексуальною розуміють відсутність статевих контактів більше одного місяця. У період вимушеної абстиненції сексуальної виникають невротичні або застійні явища. Невротичні виявляються у порушенні рівноваги основних нервових процесів і загостренні інтероцептивного сприйняття статевих органів, що сприяє хворобливій фіксації на них. Застійні явища виникають при ураженні урогенітального апарату і супроводжуються дискомфортними відчуттями в проекції статевих органів.
Найбільшої гостроти вимушена абстиненція сексуальна досягає в період юнацької гіперсексуальності, у молодих чоловіків пубертатного та перехідного періоду. У фазі статевої зрілості це явище помірне, а в інволюційному періоді переноситься дуже легко. За клінічними проявами абстиненція сексуальна поділяється на а. Парціальну, коли за вимушеного статевого стримування оргазм настає від сурогатних в дужках мастурбації, петингу чи мимовільних в дужках сексуальні сновидіння форм статевої активності. Б. Тотальну, за якої оргазм не настає за жодних обставин. У початковому періоді абстиненції сексуальної спостерігаються посилення статевого потягу, спонтанних ерекцій, напливу сексуального фантазування та еротичних сновидінь. Можлива поява дискомфортних відчуттів і сексуальних фрустрацій. Відтак розвивається захисне гальмування і стан стабілізується на рівні тимчасового парціального згасання сексуальних мотивацій. Серед ритуальних форм абстиненції сексуальної найпопулярнішою є аскеза – спосіб життя, що характеризується утриманням від задоволення життєвих потреб, відмовою від земних благ для досягнення морального або релігійного ідеалу. У католицьких священиків є обітниця безшлюбності – целібат. Багато прихильників сексуальної помірності переконані, що це продовжує молодість і підсилює творчу активність. Деякі спортивні тренери вважають, що абстиненція сексуальна може підвищити результативність спортсменів, хоча жодних наукових підтверджень немає. Абулія від грецького нерішучість, патологічна слабкість волі, безвольність, яка виявляється в частковій або повній відсутності бажань, ініціативи, спонукань до діяльності, у нездатності прийняти рішення і здійснити потрібну дію навіть за усвідомлення необхідності цього. Абулія може бути короткочасною або постійною. У психопатології розрізняють вроджену абулію, що супроводжує глибокі ступені олігофренії, і набуту абулію, яка є наслідком важких травм лобових часток мозку або важких психічних захворювань в дужках депресії, шизофренії, психозу, запущених форм наркоманії тощо. Абулію слід відрізняти від слабовілля як риси характеру, зумовленої неправильним вихованням, яку за бажання можна виправити.
Аверсія сексуальна – негативне ставлення до сексуального партнера загалом або негатив, який стосується тільки сексуальної сфери за позитивної оцінки партнера в інших сферах. Відчуття відрази до сексуального партнера виникає на підставі конфліктів, психотравм та його психотравмуючої поведінки, неприємного запаху партнера. Аверсія сексуальна є найбільш важкою формою партнерської сексуальної дисфункції. Її діапазон може бути широким – від відрази при статевому акті до відрази до самого вигляду партнера. Агедонія – нездатність відчувати насолоду, повна відсутність інтересу до задоволень життя. Агедонію розглядають як ознаку депресії. Агнозія – порушення процесів пізнавання і сприймання предметів, явищ при збереженні елементарної чутливості в дужках зору, слуху, дотику, нюху, унаслідок ураження вторинних в дужках проекційно-асоціативних відділів кори головного мозку, що належать до кіркового рівня аналізаторних систем. За ураження первинних в дужках проекційних відділів кори виникають лише елементарні розлади чутливості, в дужках порушення сенсорних зорових функцій, больової і тактильної чутливості, погіршення слуху. При ураженні вторинних відділів кори великих півкуль елементарна чутливість зберігається, однак утрачається здатність до аналізу і синтезу інформації, що надходить, та виникає порушення різних видів сприймання. Відповідно до ураження кіркових зон аналізаторів виокремлюють больову, зорову, нюхову, слухову, просторову, симультанну, тактильну агнозії. Агонія – згасання основних життєвих процесів, яке передує настанню клінічної смерті і характеризується глибоким порушенням функцій вищих відділів мозку, особливо кори півкуль головного мозку, з одночасним зниженням серцевої діяльності і тонусу судин. Тривалість агонії від декількох хвилин до багатьох годин. Після останнього вдиху ще якийсь час серце продовжує скорочуватись. Агорафобія, топофобія – різновид нав'язливих станів у вигляді боязні простору відкритих місць. В дужках людина іноді не може самостійно перейти малолюдну вулицю або скупчення людей.